Олігарх Коломойський за гратами.
Да, ебать его в рот.
Справді, ви не повірили? І я з першого разу теж, але таки так. Суд обрав Бєні запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на два місяці із можливістю внесення застави у п'ятсот мільйонів гривень. Також він повинен здати усі документи і не спілкуватися зі свідками. Оскаржити рішення адвокати можуть впродовж п'яти днів, а підозрюють його у шахрайстві та відмиванні грошей. Ну, мабуть, ви здогадались. За даними слідства, впродовж дві тисячі тринадцятого — двадцятих років Коломойський вивів за кордон півмільярда гривень, використовуючи підконтрольні йому банківські установи. Раніше у Коломойського були обшуки, а сьогодні зранку йому вручили підозру у вчиненні криміналу. До речі, США Коломойського внесли до санкційного списку, тому він втік з Ізраїлю, щоб його не передали в Америку для розслідування шахрайських дій. Але й тут не сховався. До речі, на суді він був щось не дуже веселий.
Решения никаких комментариев.
У вечірньому зверненні Зеленський подякував за це правоохоронцям.
Щодо тих, хто грабував Україну та ставив себе вище, ніж закон та будь-які правила. І я дякую українським правоохоронцям за рішучість довести до справедливого результату кожну, кожну зі справ, які десятиліттями гальмувались. Закон повинен працювати. Так є, так буде. Слава Україні!